Первое, по вашим сюжетам, относительно наводнения. Это, конечно, ужасно. Я где-то слышал, уже прошла цифра, что 20 миллиардов рублей уже составляют убытки от этого наводнения. Я не специалист, не буду себя за него выдавать, но специалисты прекрасно знают, а также те, кто живет по берегам этих рек, не только этой. Нужно чистить русло рек регулярно, что не делается. И вычистить Урал, если он главный здесь, стоило бы гораздо меньше, чем теперь покрывать убытки и вот все то, что мы видим. А рек таких в России полно. Это первое. Второе, относительно сюжетов вот по Украине, естественно. Вот разбираются у нас в тонкостях украинской жизни, еще в тонкостях европейской жизни. Я скажу только одно. Современная Европа под названием Евросоюз, НАТО с причиндалами там разными.
Приклад того, як знищується російська техніка. Спецпризначенці Служби безпеки України опублікували потужну підбірку знищення ворожої техніки. Тут і мотоцикли, і засіб ППО «Бук», ось, будь ласка, ЗРК. І там на кадрах досить складно зрозуміти, це був сам Піон чи, можливо, його модернізована версія. От, бачите, Гіацинт, ну, це ще одна САУ і ще один ЗРК «Бук». Так от, все це знищується за допомогою FPV-дронів. Це ще раз говорить на користь того, що, друзі, не забуваємо донатити. Кожна ваша гривня, 2, 5, 10, неважливо. Це чудовий вклад в те, щоб знищувати окупантів на нашій землі. Далі, що говорять спецпризначенці Центру спецоперацій АСБУ? Кожен крок окупантів на українській землі перетворюється на пастку, ретельно сплановану спецпризначенцями ЦСО АСБУ. Високоточні удари не залишають ворогу шансів, вони гинуть разом з уламками своєї техніки. На жаль, цієї техніки в них поки що є. Вона не такої якості, як було це на початку повномасштабного вторгнення, але все одно це залізо, все одно це гармати, все одно воно може їхати і воно стріляє. Тож, чим більше буде залізяча знищено, тим буде краще.
Росія, хоч і демонструє, що в неї до стобіса зброї, але все одно рано чи пізно все це закінчується. Дефіцит снарядів не на всіх напрямках, але на деяких вже спостерігається. І саме через це Путін їздить по світу і клянчить зброю. Зокрема, дуже багато він її отримує з Північної Кореї. Нехай і якість цих снарядів не дуже, але все одно вони є. Військовий оглядач Денис Попович про дефіцит снарядів у росіян на фронті і чому Північна Корея зараз постачає озброєння РФ, бо ворог відчуває серйозний дефіцит. А також як удари ЗСУ по складах вплинуть на логістику ворога.
Даними він вже відчувається. Я тут посилаюся на дані російських джерел, які кажуть про те, що є певний дефіцит боєприпасів на фронті. Хоча, можливо, хлопці, які безпосередньо знаходяться на передовій, зі мною можуть посперечатися. Попри те, що склади знищуються.
А вибачте, Денисе, я просто короткий коментар додам. Мені здається, що останній рік російські військові кажуть, що у них дефіцит боєприпасів. Тобто це якісь інші зміни?
Ну, дефіцит боєприпасів буде завжди, насправді. Це така штука, що їх ніколи не вистачає. Жоден командир ні в російській, ні в українській армії вам не скаже, що боєприпасів достатньо. Колись буде якась нестача, і на це будуть звертати увагу. Я маю на увазі, що ці нарікання, вони пов'язані якраз з останніми ударами по складах. Якраз минув той проміжок часу, коли це могло б датися знаки. Тобто перший удар було завдано 18 вересня, потім через 2 дні наступний удар був завданий по кількох складах. Відповідно, це вже от має якраз ці дні отримати якийсь ефект. Тобто будемо чекати, чи ці, скажімо так, заяви, ці жаління будуть більш, скажімо так, частими. Але треба розуміти, що ми завдавали удари по складах в Тверській області, тобто 2 склади було знищено. Відповідно, це може датися взнаки якраз для північного угруповання військ Російської Федерації. Не так там південне чи на Донецькому напрямку, а саме північне. Це Курська область, це Харківська область, це, можливо, Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, отак. До речі, ми зараз якраз менше чуємо про Лиманський чи Куп'янський напрямок. Чуємо, але не так часто, як це було там буквально 2-3 тижні тому.
З приводу того, що відбувається з рашистами, знаємо, що наші захисники намагаються результативно ліквідовувати як особовий склад, так і техніку. Флот то вже, звісно, знаєте, базова річ, але і авіація Рашистської Федерації час від часу страждає. Так от вчора Розповсюджилися масово відео, фото, матеріали того, що щось рашистське падало. Спочатку думали, що то Су-34, Су-35, Охотнік. Багато з'являлось різних думок, але ми з вами розуміємо, що це потрібно ретельно дослідити, да, ті уламки, те, що залишилось після того всього. Насамперед, фахівці намагаються зараз розібратися, що саме збили на сході України: тактичний бомбардувальник Су-34 або новітній російський безпілотник «Охотнік» С-70 «Охотнік», також відомий як «Хантер Б». Це російський безпілотний літальний апарат з елементами технології «Стелс», який розробляється компанією «Сухой» та російською авіабудівною корпорацією «МіГ», як проєкт літака шостого покоління. Українські військові експерти вважають новий безпілотник серйозною загрозою насамперед. Ну і якщо дивитися на ту табличку, да, яку знайшли, над Донеччиною збили четвертий екземпляр ударного дрону «Охотнік» під номером С-74. Відомо, що всього було зроблено 4 таких дрони. Вартість одного більше 1 мільярду. Ну, розуміємо, що насамперед 4 таких всього є. Якщо втратила РФ, то це, звісно, прекрасно. Але розуміємо, що всі деталі ще з'ясовуються, і фахівці дійсно намагаються розібратися, що ж насамперед там трапилося у рашистів. Але в будь-якому випадку це їхнє, і тому це прекрасно, адже наші захисники, ми розуміємо, значить, результативно відпрацювали.
Ну, тут справа в тому, що, скоріш за все, був friendly fire. А про що це говорить? Це говорить про те, що російські от эти от супер-пупер мега-аналоговнєти не працюють так, як треба. Бо збивати власний дороговартісний дрон, це означає те, що він вийшов з-під контролю.
Угу. Угу.
От, скоріш за все, сталася саме така ситуація, тому що на відео, які публікували самі росіяни, чітко видно, як цей дрон переслідує російський літак і пускає по ньому ракету. Тобто, скоріш за все, він втратив керування і летів невідомо куди, і міг зробити невідомо що. І, ну, в принципі, і тут же ще ж яка фішка, що не дуже ж хочеться, щоб твій дрон, який такий супераналоговнєтний і надсекретний, втративши керування, потрапив до ворога. Ну, тобто для нас, ми для них вороги.
Угу.
Тому його було прийнято рішення збити.